Наближається сезон захворювання на грип. Всі ми знаємо симптоми грипу. Це головний біль, ломота в м'язах, тілі, в суглобах, підвищення температури тіла до або більше тридцяти восьми градусів Цельсія, біль в горлі, кашель, нежить, можливі також нудота і розлади шлунку. За першими ознаками захворювання обов'язково звертайтесь до свого сімейного лікаря. В жодному разі не займайтесь самолікуванням. А зараз, поки сезон захворювання на грип не розпочався, нагадую, найкращий засіб профілактики від грипу – це вакцинація. Щорічна вакцинація зменшує ризики захворіти, а головне – мінімізує ймовірність серйозних ускладнень, тобто госпіталізації і або смерті. Особам, які входять в групи ризику, медичні працівники, вагітні, жінки, діти від шести місяців, літні люди, варто вакцинуватись в першу чергу. Також лікарі радять це робити людям хронічними захворюваннями, такими як діабет, серцево-судинні захворювання та захворювання органів дихання. Після введення вакцини імунітет формується впродовж одного-двох тижнів. Вакцину ви можете замовити в аптечній мережі та з дотриманням холодового ланцюга доставити її до свого сімейного лікаря і вже після огляду вакцинуватись. Лікарі, спеціалісти даного профілю визначають і найбільш ймовірну сезонність, яка періодично повторюється, тому вони визначають найбільш ймовірні штами, які, які будуть цього е, сезону, і відповідно виготовляють вакцину. Нам запропонують в аптечній мережі, мережі е, сьогодні найбільш ймовірно джі сі Flu. Дехто вже з наших медпрацівників е, отримав вакцини, які перші появились в аптеці. Зараз ми замовили, очікуємо, будемо вакцинуватись. Сам я вакцинуюсь близько вже семи років, якщо я не помиляюсь. Е, єдине, що є умови, якщо ви вакцинуєте дитину вперше, тобто дозволено з шести місяців. Якщо це дитина вперше, чи їй шість місяців, чи їй три, п'ять, вісім років, тобто до дев'яти років ми вакцинуємо дві вакцини, вам сімейний лікар розкаже, з інтервалом один місяць для кращого імунітету. В подальшому всі вакцини будуть вакцинуватись один раз на рік. Тобто, якщо ваша дитина в три роки отримала дві вакцини, в подальшому вона буде отримувати по одній вакцині в рік. Якщо вона в вісім років починає вакцинуватися, чи з дев'яти, скажімо так, то вже буде вона, вона вакцинуватись, як і дорослі, по одній дозі перед сезоном кожного року. Будьте здорові, здоров'я кожного з нас – це здоров'я нації.